Усім привіт, народ! Ну що ж я вам можу сказати? Пограв я в цей режим відродження в сталевому мисливці, і мої враження прям дуже і дуже класні. Чому? Перше, коли ти граєш один, ти не боїшся упорюватися на противника, тому що а я ж зараз вмру і все, і капець. Ні. Супер класно, ти упоровся, виграв, молодець, прокачався більше. Програв, ну, вже возродився, але все рівно граєш далі. Якщо ти граєш взводом, отак як я зараз в цьому бою, також супер класно, ти не боїшся опорюватись, бо, відповідно, якщо твій союзник втече, то або ж ти втечеш, а його вб'ють, він або ти відродишся знову ж таки. Також мені сподобалися ось ці боти зі штучним інтелектом, прям топчик, де вони от прям допомагають прокачатися. Не завжди допомагають, звісно, не завжди. Але щоб десь там бот тебе передамажив, ні, такого не буде. Це реально просто четвертий варіант плюшки, який ви можете отримати, е, катаючись і збираючи плюшки, якщо ви отакий пасивний гравець. Ви їздите, збираєте плюшки, і тут хоп, давай ще постріляємо, і з нього також заберемо плюшку. Якщо не помиляюсь, зараз в ось цьому випадку ми з моїм совзводним вайпером будемо проїжджати, і на нас виїде якраз таки один з цих штучних інтелектів, заєць, здається, якщо не помиляюсь. Хоча можу і помилятися, звичайно. Ось так. Далі, далі, що мені сподобалося ще, та, в принципі, все решта досить-досить непогано. Режим такий, як і був, бони завжди можна фарманути, про це не забуваємося, тому в режимчик можна пограти. Не забувайте виконувати постійно всі завдання, які вам пропонують на день, зробити їх може кожен, так як і ви говорили, просто за різну кількість боїв, дивлячись за вашим скілом. В цьому бою ми взяли з вайпером топ один, ми красавчики, ми нагнули, ми всі дропчики збирали, чувачкам не давали ніяк розвинутися, тому ми старалися. Ось так. В цілому про свої враження про цей режим я вам розповів. Тому приємного вам перегляду до кінця боя. Подивитеся, розповісте нам, що ми неправильно зробили, а можливо правильно зробили, щось можливо для себе новеньке, цікавеньке взнаєте, а можливо і десь в коментарях вкажете на наші помилки і скажете, а отак би ми не робили, а отак би ми зробили. Ну, але, як то кажуть, переможців не судять, тому, тому. Якось так ми зіграли. Тому приємного вам перегляду і до перемог, хлопці. Все буде Україна.
Ось, до речі, зараз мене вбили, але мій совзводний е, забрав другого противника, і я возродився. Саме головне, коли вас вбивають, це щоб не ваш совзводний, наприклад, якщо він виживе, не забирав ось цю червону штучку після того, як вас вб'ють. Тому що там ваші снаряди, там ваше все. Половина залишається в тій штучці, з половиною ви відроджуєтесь. Відповідно, якщо ви заберете її, то вам відновиться все. Так, дивимося далі. Ось тут нам щастило. Прям, прям кожен раз ми дропсики у нас перед носом постійно падали. Ми пішли в кураж, досить непоганий кураж, де під кінець залишилося два взводи, ми грали сейвово, а потім тільки нам дійшло, що взводи то два, а людей всього три, при тому двоє з них ми. Ось тут хлопець робить величезну помилку, він проїжджає і, як ви бачите, нас не засвічує. Чому? Тому що огляд в цьому режимі працює трошки по-другому. На мінікарті він, звичайно, відображається як коло, як ви всі можете побачити, але насправді він працює, ви бачите оглядом тільки пару градусів в різні сторони від своєї пушки. Тобто, якщо у вас пушка дивиться вперед, а назад ви її не повертаєте, то людина, яка буде їхати за вами і стріляти по вас, ви її не підсвітите. От в цьому є нюансики, можливо, хтось про це знав, можливо, не знав. Тепер будете знати. Тут ми вирішили об'їхати з двох сторін ось цього хорошого хлопчика, який все ж таки <laughs> вирішив від нас втікати, але в нього ж, звичайно, нічого не вийшло, тому що ми досить таки грамотно, на мою думку, його розіграли. Ось так. Я не знаю, чому я не вистрелив. Мені здається, що я в той момент мав би бути не заряджений, але все рівно. Ось тут ми залишаємося внизу, що дуже погано. Два противника зверху, це може вирішити Наш результат боя, звичайно, але біля нас падає дропс. Я до Жеки говорю: Жека, почекай, давай заберемо дропсика. Жека піджався, чекає. Я так забираю дропсика, стріляю по Харбінгеру. Дивно, як пробиваю, чесно кажучи, мені здається, що він був стоковий. Ну да, тисяча двісті хп, здається, стоковий. І ми вирішуємо з Жекою їхати на Харбінгера. Забиваємо на ось цього противника Харбінгера і їдемо на Харбінгера. <laughs> Нічого, Харбінгер Харбінгера. Все зрозуміло, зрозуміло, дуже добре. Ось так я трошки промахнувся, як на мене, з розходочкою, але хоча от вона його чотири тіка уже вдарила. Тут він викинув на нас дими, мені здається, що це якраз і є один взвод, два Харбінгера, хлопці грають, один по одному не стріляють, я думаю, що це вони взводні. Дивно, як може бути один совзводний прокачаний, другий зовсім ні. Ось це трошки так. Не дуже так то зрозуміло. Ось ми забираємо ще одного. Після нього ми восстанавлюємося, тому що тут в них оці корозії, все вони по нас покидали. Зараз через тридцять п'ять секунд, хто звернув увагу, над мінікартою з'явилися нові циферки. Це час, який вам буде доступний на відродження. Тобто от зараз через двадцять три секунди відродження вже буде недоступне ні для кого. І неважливо, що у нас їх ще дві штучки. І також появився таймер дропсів, аірдропсів. Цього раніше також не було. І е, не забувайте, що airdrops відновлює вам одне відродження. Тобто, якщо ви такі швидкі хлопці і за вісім хвилин ви встигли вмерти два рази, то ви забираєте дропс і, відповідно, у вас ще одне відродження. Тобто, скільки дропсів, стільки відродження ви зможете назбирати. Ну, я сумніваюся, що ви зможете так швиденько вмирати. Ось. Тут ми пробуємо зловити ще одного противника. Ну, я вже, чесно кажучи, не сильно пам'ятаю, чи <clears throat> ми його зловили, чи він від нас втік. От тут я не пам'ятаю. Зараз побачимо. Ось дропс. І, здається, ми з Жекою якраз таки поїхали на той дропс, тому що відчуваємо вже в собі силу. У нас два прокачаних повністю танки, які досить класно можуть нагнути і у яких є ХП. У мене дві тисячі триста, у Жеки також немало. І <clears throat> ось, будь ласка, Байланг А. Хлопець на ЛТшці, вже його там якраз в ту ж секунду вбили, поки ми доїхали, і тут йде прям заміс. Чотири взводи, шість гравців, ми з Жекою ставимо на каток, розбираємо одного, стріляємо по іншому, ось.
Тут я збиваю каточок, даю йому тичку, їду я на ка де. Ось тут я роблю помилку, як мені потім сказав Жека, я цього зразу не зрозумів. Я поїхав забирати дропс. О, ну, тобто роз... після вбитого противника. Насправді мені потрібно було зразу ж їхати за противником, щоб не дати йому змоги втекти. Він не втік за рахунок мого барабану, але могла бути величезна помилка, якби він втік. Ось тут була помилка моя. От так от в цьому моменті особисто ми е, провтикали, тому що, зверніть увагу, взводів два, танків три. І ми почали від ось цього танка втікати. Давай, Жека, втікаємо, все, давай, давай, заховаємося. І ось ми заховуємося, і в певний, в певний момент нам з Жекою доходить, що все ж таки це залишився один танк. Це навіть не взвод, який міг би нас розбити, це просто один танк. От в цьому моменті нам доходить, і ми з Жекою, з Жекою обираємо таку тактику, що нам навіть не потрібно нікуди їхати, тому що він на своєму німецькому танку він не дуже швидкий. Відповідно, що ми робимо? Ми чекаємо його тут. Він в будь-якому випадку буде виїжджати з зони. У нього просто танків, ну, у нього немає вибору зовсім абсолютно. Ось ми його розбираємо, його майже добила зона, і ось на цьому бій закінчено. Дякую всім велике за увагу. Якщо ви побачили якісь помилки в бою, будь ласка, напишіть це в коментарях. Якщо вам сподобався бій і прям ні помилочки ви не побачили, тоді прожимайте лайкосики, там в коментарях пишіть красавчики. І ось такі бої. Всім бажаю таких же ж самих класних боїв. Всім удачі, народ! Все буде Україна. Пока-пока.